Всім привіт! Я Корявець Андрій Олександрович, навчаюся в Куликівському професійно-аграрному ліцеї на першому курсі за спеціальністю кухар-кондитер. Моїм керівником по проєкту був Лихошерст Дмитро Миколайович. Так, мета проєкту – це створення цікавої та функціональної гри, що сприяє розвитку когнітивних навичок. Завдання по розробці – це розробка інтерактивного інтерфейсу користувача, реалізація логіки гри, включаючи генерацію випадкового слова, перевірку введених літер та обробку результатів. Також забезпечення зручності та зрозумілості гри для користувачів різного віку. Технології, які використовувались для розробки гри, це використання таких мов програмування, як JavaScript, HTML для розмітки сторінки та створення логіки гри, та CSS для стилізації і створення інтерфейсу гри. Функціональність: генерація випадкового слова з бази даних або списку. Тобто є певна функція, в яку переданий масив із словами. Після чого із цього списку вибирається якесь слово і замінюється на таке саме слово, тільки кожна літера якого замінена на нижній прочерк. На даному слайді ви бачите HTML-код, в якому реалізовано відображення слова з прихованими літерами, можливість введення літер користувачем, перевірка введеної літери та відкриття відповідних літер у слові. Тобто із вибраного слова, по вибраному слову проходить ітерація, і якщо літера, яка замінена на нижній прочерк, збігається із введеною літерою, то літера із під нижнім прочерком замінюється на літеру, яку ввів користувач. Обмеження кількості спроб. Тобто, якщо гравець використовує всі спроби, то гра закінчується і виводиться "ти програв". Відображення результату гри. Виграш або програш. Можливість повторного запуску гри.
І так, висновок. Гра "Відгадай слово" є успішним реалізованим проєктом, що демонструє знання та навички роботи на JavaScript. Проєкт має потенціал для подальшого розвитку гри. І так, ця гра може ідеально підійти для тих, хто хоче покращити свою пам'ять. Адже коли гравець грає в цю гру, йому доводиться згадувати слова, що покращує пам'ять.